Мої вітання усім. З вами Факти Live. Оперативно про головні події. Від сьогодні стартує опалювальний сезон. Вирішальна зима для України. Наші діти вчаться воювати. Про все детально вже зараз. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки. А ми починаємо з того, що скоро в помешканнях буде тепло. Опалювальний сезон в Україні офіційно стартує сьогодні, двадцять восьмого жовтня. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Опалення закладів соціальної сфери в частині громад вже почалося, але офіційно опалення має бути з двадцять восьмого числа, сказав він. Також він зазначив, що тривають відновлювальні роботи на об'єктах енергетики, що були пошкоджені внаслідок російських атак. А от з опаленням і світлом в Росії все більше проблем, блекаути переміщуються туди. Напередодні світло зникло на острові Сахалін, а саме у центральній та південній частині. Зокрема, без світла залишилися приблизно сто тисяч жителів острова. На додачу у знеструмлених районах виникли перебої з водою. Перед тим, як електроенергія зникла, місцеві бачили яскравий спалах поблизу місцевої ТЕЦ. Енергетики лагодили несправності протягом дня. Згодом місцева влада повідомила, що начебто сталася аварія. Обірвався грозотрос на лінії електропередач між двома ключовими підстанціями. Цієї ночі Росія запустила по Україні майже чотири десятки дронів. Наші сили П П О ліквідували двадцять шість дронів. Відомо про влучання на дванадцяти локаціях та падіння уламків на одній локації. Зокрема, напередодні ввечері шахед впав у центрі Чернігова. Згодом у Де Ес Ен Ес повідомили, що влучання сталося у технічне приміщення. Там відбулася пожежа, її оперативно загасили. На щастя, ніхто не постраждав. Крім того, окупанти атакували ще два райони області – Корюківський та Новгород-Сіверський. В останньому пошкоджено адміністративну будівлю. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували жінку. І про Покровськ далі. Очевидно, що ситуація там таки погіршується. Ось уже і закордонна преса про це пише. Зокрема, Financial Times у виданні відзначають, що ситуація навколо Покровська помітно погіршилася за останні тижні, коли невеликі групи російських підрозділів почали просочуватися крізь слабо укомплектовані українські оборонні споруди та входити до міста. Ось дослівно. Нестача людських ресурсів в українських передових бригадах полегшила російським військам виявлення та використання прогалин в обороні. Повідомляється, що групи бойового спостереження підтвердили присутність російських підрозділів на південь від залізничних колій, що розділяють Покровськ навпіл.
Основні наступальні зусилля Росії залишилися зосередженими на агломерації Покровська-Мирнограда. Протягом минулого року російські війська повільно просувалися на північ і південь від цих двох міст, намагаючись оточити їх або поставити важливі логістичні маршрути в зону дії своїх безпілотників. Не знаю, чи буде швидка наша перемога, але з Німеччини, ось читаю, пролунали позитивні меседжі. Очільник Міністерства закордонних справ країни Йоган Вадефуль закликав західних союзників до чого? До рішучої підтримки України, оскільки, як він вважає, нинішня зима може стати вирішальною. Пряма мова Вадефуля зачитується: зима має вирішальне значення, Україна повинна залишатися здатною до оборони. Міністр також зазначив, що Україна може в будь-який час покладатися на Німеччину. Глава ем зе ес Німеччини також переконаний, що на саміті Європейського Союзу у грудні узгодять використання заморожених активів Російської Федерації для підтримки України. Він визнав, що це юридично складний план, згадавши минулий саміт ЄС, на якому рішення не було ухвалене. Але ми йдемо за графіком, каже він. Я припускаю, що якщо Європейська комісія представить відповідні плани, рішення можна буде ухвалити у грудні, додав Вадефуль. І ось у мене одразу виникло до вас запитання, чи вірите ви, що ця зима буде вирішальною, та й взагалі, коли і як закінчиться війна? Пишіть у коментарях, з вами Факти Live, доєднуйтесь до нас, ставте вподобайки, а ми йдемо далі. Отже, Угорщина прагне об'єднатися з Чехією та Словаччиною, щоб сформувати в Євросоюзі антиукраїнський альянс. Про це заявив політичний директор і радник угорського прем'єра Віктора Орбана Балаш Орбан у коментарі виданню «Політіко». І от, за його словами, Віктор Орбан сподівається об'єднатися з Андреєм Бабішем, чия правопопулістська партія перемогла на нещодавніх парламентських виборах у Чехії, а також зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо, щоб узгодити позиції перед зустрічами лідерів ЄС, включаючи проведення попередніх нарад перед самітом. За словами представника Орбана, це буде відновленням діяльності так званої групи «Вишеградська четвірка», до якої входили Угорщина, Чехія, Словаччина та Польща, коли дві тисячі п'ятнадцятого року у Варшаві при владі була євроскептична партія. Політико відзначає, що до створення міцного політичного альянсу ще далеко, але його формування може значно перешкодити зусиллям ЄС щодо фінансової та військової підтримки України.
Ну і ще приємна новина. Лукойл почав розпродавати свої закордонні активи після західних санкцій щодо компанії. Про відповідне рішення йдеться у заяві Лукойлу, другого за обсягами нафтовидобутку підприємства в Росії. Сполучені Штати Америки двадцять третього жовтня, нагадаю, оголосили про санкції проти Лукойлу та Роснефті, найбільших експортерів російської нафти. Обмеження запровадили як проти самих компаній, так і проти тридцяти чотирьох їхніх дочірніх структур. Якщо ці компанії протягом місяця не згорнуть операції, їм загрожує вторинні санкції Сполучених Штатів Америки. Про обмеження щодо Лукойлу та Роснефті оголосила також Велика Британія. Ну а Євросоюз також запровадив санкції проти дубайського торговельного підрозділу Лукойлу. Після цих західних санкцій е- китайські державні нафтові компанії призупинили закупівлі російської нафти, повідомили джерела Reuters у галузі. Євросоюз посилює тиск на уряди тих країн ЄС, які гальмують використання заморожених російських активів. У Брюсселі попереджають їх, якщо вони не змусять Росію заплатити, доведеться платити самим. Про це пише знову ж таки Політико. Американське видання зазначає, що Єврокомісія чудово усвідомлює, що її план Б, спільні запозичення ЄС або єврооблігації, ще менш привабливий варіант, ніж пропозиція використати ось ці заморожені російські активи. Адже це спричинить до збільшення боргового навантаження на європейських платників податків. Керівництво ЄС сподівається, що Бельгія, де зосереджені майже всі криваві гроші Кремля, та інші держави, які висловлюють сумніви щодо законності конфіскації, ну, рано чи пізно погодяться на початковий план, щоб уникнути значно суперечливішого варіанту з єврооблігаціями. Тепер Євросоюз поспішає за двома напрямками. Ці напрямки, от які Україна ризикує залишитися без коштів до кінця березня, а в самій Європі процес ухвалення рішень може ускладнитися через спроби Угорщини, Чехії та Словаччини сформувати антиукраїнський альянс. Ну і поки Європа тисне, нам своє робити, а саме вчитися себе захищати. З першого вересня в розкладі українських учнів і студентів додалася нова дисципліна – загальновійськова підготовка. Тепер вона обов'язкова, а уроки захисту України не лише теорія. Старшокласники тренуються стріляти, працювати з дронами і рятувати життя на полі бою. У багатьох областях створили на базах навчальних закладів такі спеціальні центри з тирами, тренажерами та військовими інструкторами. Дивіться, як все працює.
Війна змусила українські навчальні заклади поставити в розклад базову військову підготовку. Тепер учні й студенти вчаться надавати медичну допомогу, запускати дрони та стріляти.
Зараз краще ви пробують метали.
Ми з десятими класами. Все починається з правил безпеки поведінки з вогнепальною зброєю. Другим етапом ми розглядуємо будову і принцип роботи зброї.
Знайомство учнів зі зброєю серйозне. В арсеналі викладачів кілька видів автоматів копій натівського зразку. У сусідньому класі вивчають радіозв'язок, працюють з раціями на певних частотах.
двадцять вісім. Делчен. Натискаємо ще раз на меню, заходимо в цей пункт, стрілочкою вибираємо наступний перший пункт.
Тут ніхто не карає за помилки і не ставить двійок. Інструктори терпляче все пояснюють. На тактичній медицині теж головне, щоб кожен зрозумів і не розгубився, коли реально доведеться рятувати життя.
Ще раз кажу, ми всі порожнини все повинні закласти. Якщо у нас є порожнини, ми все це запихуємо е, тампоновочним матеріалом. Зрозуміло?
Ми цю програму можемо так розділити, кожному приділити увагу. У нас по двоє інструкторів, багато засобів, там, ну, мовно кажучи, не одна тампонування, ну, тренажер для тампонування ранового каналу у нас їх чотири, кожна дитина пробує, до кожного індивідуально підходимо. Деяким дітям вже можна було навіть довірити порятунок життя.
У розкладі цього ліцею Київщини щодня уроки військової підготовки, стрільби і робота дронами, поки на симуляторах. Справжні польоти попереду.
У нас із п'ятнадцяти шкіл нашої територіальної громади ми організували осередок захисту України. До нас приїжджає тисяча чотириста сорок учнів. Кожна школа має відведено свій день, і вони приїжджають сюди на повний день навчання.
Практика осередків захисту України ефективна. На базі великих навчальних закладів одночасно займаються діти з різних шкіл. Саме в таких центрах створені усі умови для викладання предмету. Захищати себе вчаться і студенти. Якщо університет не має технічної бази, співпрацює з іншим. Тренувати починають лише повнолітніх студентів першого і другого курсу.
Ми почали з другого вересня. У нас почались блок з лекційної, і потім були в нас проходили практична частина. Це практичні заняття безпосередньо в аудиторіях. Виділено згідно програми дев'яносто годин теоретичної підготовки, двісті десять годин практичної, яка покладена на навчальні центри Збройних сил, вона передбачена влітку.
Головна ціль військової підготовки – навчити захищати себе, свою родину і країну. Майже всі викладачі в університетах – ветерани російсько-української війни. Всі пройшли пекло на фронті.
По команді Up ви уходите в коліно зі зміщенням правіше і перезаряджаєте, перезаряджаєте так, як ми перезаряджали. Up.
І вже стріляйте, стріляйте, стріляйте.
Протягом першого року навчання зброя і поводження з нею, правильна стійка, дихання, оперативна перезарядка, контроль ситуації. Все це основи, без яких не потрапити в ціль.
Зараз десятка була, так само повторюємо, плавно, супер, так само десятка.
У деяких студентів вже є здобутки. Вони радіють, коли їх хвалять викладачі. Але всі розуміють, влучна стрільба – це тривала практика.
Зазвичай це ціла наука, де грає значення усе серцебиття, дихання. Взагалі це у мене від матері, вона у мене теж займалася стрільбою з мілкокаліберних гвинтівок у, в університеті. І всі магніти на холодильнику у мене вдома, майже всі отримані мною у тирах.
Вони швидко схоплюють, так би мовити, і комусь там більш цікаво, менш цікаво, але тут задіються також мною там деякі там армійські підходи, наскільки це можливо, і о, хлопці загартовуються по факту.
Розвідка, зв'язок, медицина, хімзахист і керування безпілотниками – теж у програмі студентської військової підготовки.
Всі навчання проходять е, тільки очно. Е, Тобто, якщо у нас повітряна тривога, всі е, йдуть в укриття, а ми потім продовжуємо або переносимо навчання.
Поки рано робити висновки, але перші заняття показують зацікавленість учнів та студентів. Вони не пропускають загальновійськову підготовку, хочуть спробувати все на практиці і найголовніше – більшості ці знання неодмінно знадобляться навіть у мирний час. Владислав Круглов, Олександр Чесноков, факти ictv.
І на сам кінець про світло. Сьогодні в окремих регіонах України буде застосовані обмежені електроспоживання. Таке повідомили в Укренерго. Які саме області, не кажуть, пропонують дивитися на сайтах регіональних енергокомпаній. Погодинні відключення діятимуть з восьмої до двадцять другої, для промислових споживачів з сьомої до двадцять другої. Причина – наслідки масованих російсько-ракетних дронових атак на енергооб'єкти. І це все. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам, коментуйте і згодом побачимось.